У громадському транспорті в Житомирі хочуть підняти вартість проїзду. На слуханнях щодо цього питання представник маршрутних перевізників заявив, що починаючи з дві тисячі одинадцятого року, коли був затверджений теперішній тариф, витрати на перевезення суттєво зросли, тому підняттю тарифу альтернативи немає. Також перевізники наголошують, що в Коростені, Новоград-Волинську та Малині проїзд вже коштує три гривні. У свою чергу член виконавчого комітету Житомирської міської ради Владислав Пучич висловив переконання, що збільшувати тариф потрібно, але пропорційно з цим потрібно покращувати й умови перевезення пасажирів.
Е, Говорити зараз про те, чи піднімати, чи піднімати, не піднімати, якби безглуздо. Да? Ми зараз говоримо про те, що піднімати, але е, перевізники повинні на себе взяти теж якісь зобов'язання по покращенню сервісу. А причому тут можна розділити на дві частини: на якусь там матеріальну частину і нематеріальну частину. До нематеріальної частини я відношу а, банальні речі, там провести роботу з палінням, да, водії палять, або та ж сама музика в маршрутках. Ну, я, наприклад, буду виносити як член виконкому рішення про її заборону. Це, це а, в багатьох містах вже на заході прийнято. Якби я сподіваюся, що це знайде відгук і добру волю з вашого боку виконати це, да, навіть, можливо, до цього формального рішення. Да?
Дехто з громадян закликав взагалі не змінювати тариф, оскільки в сьогоднішніх умовах важко жити не лише перевізникам, а й переважній більшості житомирян. Перевізники таку ініціативу зустріли обуренням.
Я говорю, я вам даю автобуси безкоштовно, попрацюйте місяць. Якщо ви не справитеся з цією роботою, то ж ми вас тут більш не бачимо, ні тут, ні де, розумієте? Ситуація складна, але ніхто тут не сказав в цьому залі, хвилиночку, ніхто не сказав, що перевізники і автобуси, послухайте сюди, що перевізники і автобусний парк щодня дають автобуси за свій рахунок і возять туди бійців на схід, на війну.
Спочатку перевізники хотіли підняти тариф до чотирьох гривень п'ятдесяти копійок, але після заклику виконуючого обов'язків міського голови Любов Цимбалюк про пошук золотої середини погодилися на підняття тарифів маршрутних таксі до трьох гривень. Також на прохання директора Житомирського трамвайно-тролейбусного управління Олега Тамошського на сесії міської ради розглянуть питання про підвищення ціни проїзду в житомирських тролейбусах та трамваях до двох гривень. Ігор Ковальчук, Сергій Омельчук, студія Ц Т В.